Припинення вогню може бути вже 20 січня 2025 року. Як би це наївно не звучало, цей сценарій серйозно обговорюють мої колеги, експерти і політики. Є ще одна цікава дата – це 25 травня наступного року, коли мають відбутися президентські вибори в Україні. Цю дату нібито обговорюють українські політики. Про це пише британський тижневик The Economist. Наскільки все це серйозно, реалістично, спитаю політолога Ігора Рейтеровича. Пане Ігоре, добрий день.
Вітаю.
Ну, суто гіпотетично бачите таку можливість припинення вогню за декілька місяців, а потім ще через декілька місяців вибори президента України?
Ну, суто гіпотетично я можу уявити припинення вогню за кілька місяців, ну там вже після інавгурації, наприклад, Трампа, початку якихось перемовин. Але буквально за 2-3 місяці після припинення вогню проведення виборів в Україні, мені здається, малоймовірною ідеєю. Я поясню чому. Є тут як об'єктивні, так і суб'єктивні моменти. Об'єктивний момент полягає в тому, що, ну, по-перше, в нас є рішення Верховної Ради, всіх фракцій, які там є, що вибори повинні відбутися не раніше, ніж за 6 місяців після завершення правового режиму воєнного стану. Це робиться з якою метою? З метою, ну, взагалі, перевірки того, що є в країні, так, аналізу, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, ну, перевірки всіх реєстрів, які є на сьогоднішній день. Це ж важлива теж дуже історія, і ми повинні на це звертати увагу. Ну і взагалі визначення модальності виборів, тому що, розумієте, вони будуть, ну, специфічні, це будуть повоєнні вибори, будуть певні особливості. І політичні партії, вони повинні мати в тому числі і можливість для того, щоб, ну, якби провести якусь там передвиборчу кампанію, поспілкуватися з громадянами і потім спокійно на ці вибори піти. Ну і суб'єктивний момент тут полягає в тому, що я не переконаний, що в нас, наприклад, після підписання якогось умовного перемир'я, я не кажу мир, тому що миру ніякого не буде, це треба розуміти. Ніхто між Україною і Росією підписувати якийсь мирний договір не буде, бо ніхто росіянам тимчасово окуповані території не подарує. Підписання якогось умовного перемир'я далеко не факт, що на наступний день буде відмінений правовий режим воєнного стану. Тобто може бути таке, що він затягнеться ще як мінімум на пару тижнів, або, дивіться ж, президент в нас вносить там по 3 місяці, да? От він може напередодні внести і скаже, ну от поки ж там правовий режим діє, нам треба ще що? Налагодити якось життя в нових умовах, перевірка, в тому числі там на лінії розмежування і багато інших якихось речей. Плюс необхідно там запустити буде процеси демобілізації, мобілізації. Так що питання з виборами, якщо і буде в 25-му році підніматися, то з великою ймовірністю це буде десь під кінець року, тобто осінь. Так швидко, це, як це пишуть колеги з The Economist, ну, знаєте, вони таке відчуття живуть просто в ідеальному світі, де в них отак все там, <laughs> отак клац, да, і, значить, війна закінчилася, вибори провели. На жаль, в Україні це не спрацює, але вони тенденцію дуже добре вловили.
Тому що і вони спілкувалися в тому числі з українськими політиками, а для всіх нас, хто тут є в Україні, і тим більше, хто спостерігає за політичними подіями, ну не є таємницею, що мінімум останній місяць багато політичних партій, так би мовити, зашевелилися. Да? Тобто вони потрошку починають якийсь там аудит проводити, якусь там діяльність в регіонах налагоджувати. Тобто вони потрошку до цих виборів теж на перспективу готуються.
Ну от саме тому і виникає питання, чи ну виходить, що як The Economist не помиляється, якщо партії, штаби регіональні заворушилися, то ну вони ж не можуть просто так витрачати час на підготовку до виборів, яких точно не буде, як ви кажете.
Ні, дивіться, партії це роблять. The Economist цю тенденцію вловила. Вони просто, ну, розумієте, терміни називають, які не є реалістичними. Але насправді вони ж брали коментарі і публічні коментарі у деяких там наших вітчизняних політиків. І вони ж казали, що ми та до виборів там, ну, будемо готуватися. До речі, будь-яка політична партія, вона до виборів повинна готуватися завжди, тому що це суть діяльності політичної партії. Вона змагається за владу. І, відповідно, якщо навіть вона зараз в опозиції, вона мріє стати владою. А провладна партія, вона мріє залишитися при владі. Це нормальний демократичний процес. Тому тут питань якби немає, але, ну, розумієте, заголовок <laughs> в The Economist, він безапеляційний. А насправді ситуація такою не є. Да? Вона залишає певну ймовірність там проведення цих виборів, і про це, в принципі, давно говорять, але все ж впирається, от коли це саме буде. І, до речі, ще важливий момент, на основі якої виборчої системи. Тому що в нас та до виборів була проголосована нова система, вона достатньо демократична, вона краща, ніж та, яку ми мали раніше. Але дивіться, я як людина, ну, яка в тому числі має певне відношення до політтехнологій, да, можу сказати, що вона складна. Вона складна для розуміння навіть професіоналам, треба розбиратися. А у українців може статися невеличкий вибух мозку. Розумієте, коли вони почнуть розбиратися, як визначаються місця в списку, а як це від однієї партії кілька кандидатів, і вони змагаються між собою, оці регіональні списки, ну тобто там є, знаєте, своя специфіка. І, до речі, цю специфіку теж тоді треба пояснити українцям, що от як це буде. Тому я не виключаю, що може ще і піднімуть тему про те, що а давайте вибори за старою системою проведемо, або приймемо взагалі якийсь окремий закон. І, до речі, спікер про це казав, що, скоріш за все, нам прийдеться приймати окремий закон про повоєнні вибори з врахуванням того, що все одно буде якась частинка територій, ну, наприклад, прикордонних з Росією, на яких вибори просто не можна буде проводити, ну, в силу того, що росіяни можуть здійснити якісь там провокації. Коротше, дивіться, тут так багато питань, отаких от невеликих, але в сукупності, ну, це велика проблема. І тому вибори будуть після завершення війни, але питання часу, його на сьогоднішній день немає сенсу піднімати, тому що треба буде відштовхуватися виключно від дати завершення війни.
Але якщо так серйозно заговорили про вибори, то, можливо, дійсно проглядається дата завершення, ну, не завершення війни, перемир'я. І Стубб, президент Фінляндії, про це сказав, не лише журналісти The Economist, в різних колах кажуть про те, що Трамп налаштований швидко завершити війну. А Україна каже, що нічого без України про Україну і ніяких територіальних поступок. Вам взагалі зрозуміло, якою є ймовірність все ж таки перемир'я найближчим часом?
Ні, ну ймовірність є високою насправді, і дивіться, тут вже одно не суперечить іншому. Трамп, да, він хоче швидко війну завершити, але в нього є розуміння, і про це писали західні видання, що в нього не вийде просто взяти і примусити Україну піти на якісь невигідні умови. Тобто, якщо він хоче швидкого завершення, йому треба вже зараз починати перемовини з Україною. Наскільки мені відомо, це вже, ну, запускається потроху процес, щоб вийти на якесь спільне рішення, і потім це спільне рішення буде презентовано Путіну. Ще ж момент, ну ми там, може, і хочемо завершити швидко війну, Трамп хоче, а у Путіна хтось питав? А ця падлюка, яка сидить там, вона хоче завершувати швидко війну? А може він каже, та ні, я ще можу рік повоювати, а потім ми про щось будемо домовлятися. Тому що його влаштовує, що вони там, знаєте, за один день захоплюють 1 кілометр, гроблять там, наприклад, не знаю, 1200-1900 людей, як вони втрачають зараз на добу. Йому, то, наприклад, такий варіант влаштовує. Він може ще мільйон росіян закопати. І йому якби окей. Тому тут ще ж питання, на жаль, агресора, от наскільки Путін буде до цього готовий. Так що тут, скоріш за все, зараз мова буде йти, власне, про вирішення, як ця війна може завершитися, які будуть гарантії для України, чи буде цей сценарій для нас, ну давайте я так скажу, хоча б мінімально прийнятний, і чи готові ми будемо на нього піти, ну, з врахуванням того, що нам пообіцяють, наприклад, там наші партнери. Якщо все це зробити, наприклад, до дня інавгурації Трампа, все обговорити, дійти спільної позиції, навіть погодити це якось, ну, через Трампа, погодити з Путіним, то да, перемир'я можна підписати швидко. Але ж вся підготовча робота насправді може затягнутися на довше, ніж на 70 днів, і 20 січня у Трампа не буде ще ніякого готового рішення. Тому от в цьому ключова, скажімо, проблема. І, відповідно, це ж впливає там і на вибори. Тому що, ну, зараз готуватися можна, але реальна підготовка почнеться тоді, коли стане зрозуміло, що, ну, от, перемир'я може мати місце, і будемо там відштовхуватися, додавати плюс півроку, як мінімум, да, від тої дати, коли це перемир'я може бути підписано.
А якою є ймовірність, що перемир'я буде, але з територіальними поступками? КМІС от публікує результати дослідження, 32% українці не проти територіальних поступок Росії для досягнення мирних домовленостей. Про що ця цифра? Виходить, що, ну, зростає кількість тих, хто готовий, так?
Дивіться, ніякого перемир'я з територіальними поступками не буде взагалі. Тут питання формулювання. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Можливе перемир'я, за результатами якого, на жаль, частина території України залишається тимчасово окупованими. Це буде визнано на офіційному рівні, тому я і кажу, що ніякого миру не буде.
Тому що, розумієте, мир підписується тоді, коли обидві сторони визнають де-факто ситуацію на землі.
Так.
От, наприклад, між Російською Федерацією, як між Радянським Союзом і Японією немає миру до сих пір. Тому що Японія не підписала цей мир з Радянським Союзом, бо в них забрали території, які вони вважають своїми. І вони якби не визнаються до сьогоднішнього дня. Тому тут можливо, що українці погодяться в більшості своїй на те, що ми виключно військовий механізм повернення територій міняємо на політико-дипломатичний. Оте, що в нас було там з 14-15 років. Я знаю, що в Офісі президента дуже не люблять взагалі згадувати про Мінськ-1, про Мінськ-2, але давайте, ну, заради об'єктивності, те, що ми, скоріш за все, будемо мати, це буде якийсь аналог Мінська. Ну, він буде називатися по-іншому, буде він там в Стамбулі, Стамбул, буде він, я не знаю, де там, в Дубаї, там дубайський якийсь сценарій буде. Буде це в якійсь європейській країні, значить, буде за назвою цієї країни чи міста він, власне, названий. Але це, дивіться, це не територіальні поступки. Україна ніколи на це не піде. Я скажу навіть більше, жодна цивілізована країна, європейська, Сполучені Штати, да й інше багато цивілізованих країн ніколи цього не визнають. Тут ми можемо бути спокійні. Для нас тоді в такому випадку ключове питання буде в тому, що ми повинні отримати справжні гарантії. Справжні гарантії, що якщо ми вже це перемир'я підписали, ці території ми будемо повертати впродовж наступних років, нам треба гарантії, що Росія не повторить те, що вона зробила 24 лютого 2022 року. І оце насправді ключове питання, тому що Трамп, він готовий запропонувати такі гарантії, але за рахунок європейців. <laughs> Розумієте, от в чому суть. А ми ж хочемо, щоб ці гарантії в тому числі і стосувалися Сполучених Штатів. До речі, один з представників його команди сказав, що Штати тоді можуть подумати, наприклад, над конкретно двостороннім договором, який є між Штатами, наприклад, і Тайванем, буде між Штатами і Україною, він буде ратифікований в Конгресі. Бачите, тобто обговорення вже навіть ведеться. Але як це буде виглядати, наразі сказати дуже складно. Бо Трамп до кінця ще не призначив людей в адміністрацію свою, і тільки тоді, коли в нього завершиться ця кадрова історія, можна буде приблизно зрозуміти, про що там буде йти мова.
А не найкращий варіант для нас – Путін відмовиться від того, що запропонує йому Трамп. Що Трамп, наскільки він буде рішучим, з огляду на те, і кого він зараз призначає на ключові посади, ми вже знаємо і ЦРУ, і Пентагон, ну багато знаємо, держсекретар, радник з нацбезпеки. Якщо все це разом скласти, що ця команда, як вона діятиме щодо Путіна?
Дивіться, ну ця команда в першу чергу буде діяти так, як їх скаже Трамп, тому що зараз Трамп підбирає людей, він не хоче повторювати помилки, ну як він вважає, помилки свого першого президентства, коли він брав там багатьох дуже розумних таких людей, але ці люди потім казали йому такі речі, які він не хотів чути, і з якими він потім посварився. Типу Болтона, там віце-президента Пенса, да, наприклад, там, і багатьох інших. Але, дивіться, якщо ми представляємо ситуацію, при якій Трамп розробляє певний план, погоджує його з Україною, ну не буде план не погоджений з Україною, давайте відверто, не вийде так. Ну просто не вийде. Погоджує його частково або повністю з Європою, Європу теж не вийде проігнорувати. Пропонує Путіну, а Путін йому каже: Дональд, іди на три літери. Ну, знаючи просто Трампа, мені здається, що для нас це буде далеко не гірший варіант, тому що Трамп тоді, ну, наприклад, зробить те, про що казав колись там Помпео, да? Видасть Україні ленд-ліз на 500 мільярдів. Або там передасть зброю. Ну, тому що, слухайте, Трампу ж треба буде зберегти обличчя. Він же прийшов і сказав: я їх, ну, помирю, ну, я якби зроблю, що війна закінчиться. І я, ну, це зроблю, це буде справедливий мир. Тобто він же Зеленському 3 чи 4 рази сказав, що це буде справедливий мир. І виходить, що він щось запропонує. Путін його ну, принизить. Ну, як людина, яка розказувала американцям ну, на наступні 2 години, там, після того, як завершилися вибори, він же знав, що він переміг, що ми будемо жити в золоту епоху. Да? Як він може таке стерпіти? Ну, він точно не утреться, вибачте, да, і не зробить вигляд, що нічого не відбулося. Кинути Україну в цій ситуації, ну, це поховати себе політично, глобально, і це поховати Сполучені Штати. Я, до речі, переконаний, що в Росії розуміють це, і тому вони в Росії будуть намагатися усіляко Трампа улещувати, усіляко виляти, усіляко затягувати. Наприклад, вони не будуть відповідати прямо «ні», вони будуть придумувати якісь речі, щоб затягнути, коли будуть бачити, що ситуація для них невигідна. Але вони побояться його відверто кудись там, знаєте, і грубо послати, бо він, ну, це не Байден дійсно. От в цьому плані це людина, яка дуже імпульсивно буде приймати рішення, і ці рішення можуть бути дуже жорсткого характеру. Я нагадаю, що хоч він і казав, що за часів його президентства не було воєн, але це за часів Трампа. Ну, там і бомбили Сирію, і багато інших речей робили, але Трамп просто отак от на емоціях послав дві авіаносні групи отуди в бік Ірану, щоб просто їм показати, що не вздумайте щось утнути проти Ізраїля. Ну, знаєте, так от на секундочку, поганяти на сотні мільйонів там доларів, да, найкращі американські сили, які є, і щоб просто продемонструвати якусь там потугу. І люди, яких він підібрав і підбирає зараз в адміністрацію, багато з них хто, вони є яструбами в цьому плані. Якщо не підуть на їхні умови, ну тоді вони можуть переходити до більш жорсткого формату.
Наостанок спитаю, Європа як буде діяти? Ми бачимо, Стармер, Макрон, вони зустрічаються, обговорюють, ніби вони, ну, їх збудила ця перемога Трампа, а ще й Рютте закликає дати більше допомоги Україні, альянсу і країнам-членам, ніж до цього. А що з останнього держсекретар США Блінкен каже, що за от декілька місяців ще Байден буде, надасть військову допомогу Україні в такому масштабі, щоб ЗСУ мали можливість продовжити вести бойові дії у 25-му році. Всі прокинулися, і навіть якщо Трамп припинить допомогу, все буде окей?
Ну, дивіться, у Європи просто іншого вибору немає. Розумієте, для них як не розвиваються події, вони можуть опинитися в дуже поганій ситуації. Їм треба, по-перше, зараз відпрацювати спільну позицію щодо Трампа, і при цьому вони розуміють, що може бути такий період, коли їм більше треба буде підтримувати Україну. Кинути нас на призволяще вони теж не можуть, тому що їх не розділяє з Росією прекрасний великий океан, як колись сказав Трамп. Да? Вони живуть по сусідству. І вони зараз насправді більше на що зорієнтовані? Відпрацювати цю спільну позицію і довести Трампу, що всі перемовини повинні відбуватися в чотирьохсторонньому форматі. Тобто ЄС, США, Україна, з іншого боку Російська Федерація. І інтереси Європи теж повинні бути враховані. А який інтерес Європи? Це безпека. А безпека тільки можлива тоді, коли Путін не переможе. Так що в цьому плані тут для нас теж може бути достатньо перспективна історія. Ну, будемо сподіватися, єдине, що європейці цей ключик під Трампа підберуть і відпрацюють зараз таку позицію, яка для Трампа буде прийнятною, і він не почне своє президентство з торгівельних воєн з Європейським Союзом.
Пане Ігоре, дякую за розмову. Ігор Рейтерович, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.